Не перевантажити дитину одразу після канікул. Тобто, якщо це школа, якщо це університет, що б це не було, але треба такий пройти адаптаційний період. Краще, якщо все ж таки з відпусток ви повертаєтеся, ну, трохи заздалегідь до початку навчального року, може, за тиждень, хоча б 3-4 дні дитині треба побути в такому середовищі, після якого вона буде йти до навчального закладу. І не перевантажувати одразу, не треба багато запитань, бо треба багато чогось требувати. Тобто просто адаптуватися до нового навчального року і сприймати це більш легко і більш легко надати це розуміти самій дитині, що це такий період. І дитина все одно на початку навчального року вона буде не зібрана, вона буде розслаблена, вона буде щось там забувати, вона буде багато чого перепитувати, щось вона пам'ятає, щось не пам'ятає. Це все ок, це все нормально. Приблизно 2 тижні для дітей, які йдуть вперше в перший клас, це буде і 2 місяці, може бути і до півроку, поки пройде ця адаптація. Тобто, якщо вже дитина йде не в перший клас, тут все зрозуміло. Я думаю, що багато батьків це вже спостерігали, але з року в рік вони можуть повторювати, щось там вимагати і напружувати дитину. Ну, не треба. 2 тижні вона буде така в більш повільному темпі, і тут просто підтримати, щось підказати, десь нагадати, але це все ок.
Саме тому свої психологічні групові заняття з дітьми я завжди починаю після того, як пройде 2-3 тижні після початку навчання, щоб діти змогли вже адаптуватися, звикнути до графіку і тоді вже потроху починали сприймати якісь додаткові заняття. Тобто перенапружувати в перші тижні не можна. Взагалі-то краще, коли вони починають вже, коли ви починаєте вже додавати додаткові заняття, це через 2 тижні, а в деяких випадках навіть через 2 місяці після того, як дитина почала навчання, для того, щоб не перенапружувати її нервову систему.